Коли ці дівчата, що боксують позаду мене, повиходять заміж, в їхніх сім'ях, напевне, ніколи не буде суперечок, хто ввечері має виносити сміття. Найкращі боксерки України та Канади провели у Чернівцях товариську зустріч. Спортсменки обох країн проводили навчальний збір на одному з оздоровчих комплексів області. Там вони готувалися до чемпіонату Європи, що відбудеться у Бухаресті. У рамках тренувань було вирішено провести дружній турнір. Представниць Канади мало бути більше, проте, зважаючи на ситуацію в Україні, деякі спортсменки від матчу відмовилися.
Изначально, если, ну, как нам известно, должно было приехать десять канадок. Но из-за вот этих происшествий, что происходит, произошло в Украине, почему-то где-то кто-то дал слабинку, но все-таки приехало шесть человек.
Хоча в суспільстві існує стереотип, що бокс – це не жіночий вид спорту, дівчата на рингу доводили протилежне. Одна з запрошених спортсменок Менді Бушо, восьмикратна чемпіонка Канади та триразова переможниця панамериканського турніру, каже, зважаючи на те, що ці змагання товариського характеру, є можливість виступати більш спокійно, відпрацьовуючи техніку. На міжнародних же атмосфера зовсім інша.
Я намагалася відпрацьовувати реакцію. Ми зараз готуємося до змагань, що відбудуться наступного тижня, тому ми тільки розігріваємося. У товариських зустрічах ти більш розслаблений, проте на офіційних змаганнях ти боксуєш на повну силу, там напруга більша.
Турнір з боксу був до душі чернівчанам. Вболівальники підтримували як українських, так і канадських спортсменок.
За Україну! Але підтримуємо Канаду. Ну хто їх, крім нас, підтримує?
Очень нравится вид спорта, очень интересный. Девочки очень хорошие, очень спортивные.
Самі ж дівчата кажуть, за час спільних тренувань українські та канадські спортсменки вже встигли стати друзями.
Канадки дуже добрі, відзивчиві дівчата. Тобто я вважаю, що країна не має значення, якби головне, як виховані люди, тобто ставляться до нас з повагою, ми до них з повагою ставимось.
Спортсменки запевняють, бути противниками їм доводиться тільки на рингу, поза його межами вони друзі. Глядачі ж турніру одноголосно кажуть, такі змагання у Чернівцях треба проводити якомога частіше.